Дорогі брати і сестри, дорога церква, хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Бог допоміг нам до цього часу і продовжив наше життя. Всім вам вітання від церкви по вулиці Кар'єрна, сорок чотири, а особливо благословінь для всіх, хто сьогодні буде вступати в завіт з Господом. Це найпрекрасніший час або такий момент, коли ти маєш пам'ятати, що ти свідомо зробив. Деколи люди роблять і кажуть, я не знаю, що я зробив. Не знаю, чому так сталося. А крок, коли ти приймаєш хрещення, це є свідомий крок, це крок віри, це завіт з Богом. Ось вода. Що мішає хреститися? Що вам мішає хреститися? Да нічого не мішає. Коли я вірую в Господа Ісуса Христа. Сам Господь Ісус Христос повелів своїй церкві, своїм учням, ідіть, учіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і навчаючи їх виконувати все те, що я повелів вам. Хто увірує і хреститься, той буде спасений. Хотілося запитати вас, ви спасені? Не знаєте? То ви ще не готові до хрещення. Якщо ви не знаєте, то ви не готові до хрещення. Хто буде вірувати і хреститься, буде спасений. Це є крок спасіння нашого, звершення нашого спасіння, тому що спасіння дає Господь через віру в Нього. Справами, ділами ми не можемо заробити, але коли ми віруємо в Господа, що Він помер за нас на хресті, і ми Його приймаємо як свого особистого Спасителя, то Він дає нам спасіння. Він визволяє нас від гріха. Він дає нам нове життя. І сьогодні, коли ми говоримо про хрещення, це є обряд, видимий обряд духовного нашого поєднання з нашим Богом, з нашим Господом. Це є обряд видимий, який дає, підтверджує наше рішення, внутрішнього наш, наше рішення, нашої віри. І як важливо сьогодні пам'ятати про те, що це є не просто обряд, це не просто є обряд. Когось із вас у дитинстві хрестили. І ви не пам'ятаєте навіть, що це було, хто це робив, хтось ручався за вас. Сьогодні за вас не ручається ніхто. Сьогодні ви і Господь. Сьогодні ваші відносини з Богом, особисті, ваше рішення з Господом. І ви приймаєте це рішення свідомо, коли вас навчили, коли ви повірили, коли ви читали Боже Слово. І ось, читаючи Писання, ми знаходимо текст, який говорить такі слова. Післання друге до Коринфян, п'ятому розділі, шістнадцятий вірш. Тому ми віднині, <clears throat> п'ятнадцятий вірш.
А Він умер за всіх, щоб живі ніколи більше для себе не жили, а для того, хто за них умер та воскрес. А Він умер за всіх. Говориться про Господа Ісуса Христа, який прийшов на землю, який став людиною, Син Божий став людиною. Будучи на землі, він проповідував про те, що наблизилося Царство Небесне. І так наблизилося не просто до євреїв наблизилося, а наблизилося до всіх людей, наблизилося до всіх грішників. Настільки наблизилося Царство Боже до всіх грішників, що Він помер за нас. Він помер за нас, коли ми були грішниками. Слава нашому Господу! Чому йому потрібно було померти за нас? Це була ціна за наші гріхи. Це була за наші гріхи ціна. Іншого варіанту не було. Щоб людину навернути до Бога, щоб людина могла б мати спільність зі своїм Творцем, потрібно було зруйнувати ту перешкоду, яка стояла між Богом і людиною. Це гріх. Гріх, який прийшов через наше тіло. І Син Божий став людиною. Став людиною, взяв твої і мої гріхи на себе. Чи ти віруєш в це? Твої гріхи взяв Син Божий на себе і поніс їх на хрест на Голгофу. І там помер. Слава нашому Господу! Він помер за тебе і за мене. І ось Біблія так говорить. Він вмер за всіх. За всіх. Можливо, хтось тут є в залі, і ви думаєте, це, напевно, за цих людей помер Христос. Це за тих людей помер, за мене ні. Ні. Біблія говорить, за всіх. Нема виключення, з якого ти народу, з якого соціального положення ти маєш, коли б ти не народився б. Поки проповідується Євангелія, за тебе помер Ісус Христос. І це велика ціна, яка була заплачена за все людство. І коли Він помер, що за мене? Це, ви знаєте, коли мені люди щось добре зроблять, я їх не забуваю. Може, віддячити не можу. А є такі люди, що віддячити їм не можу. Бо я їх не знаю. От вони мені зробили добро, а я не знаю, хто зробив добро. І як їм віддячити? Я не можу віддячити. На протязі вже років чотири, чи, можливо, до чотирьох, чи не знаю, я не рахую зараз. Але я досі не знаю, як віддячити одній людині. Не знаю. Мені кожного разу на початку місяця Господь такий дзвіночок посилає. Дзинь, і прийшла смс-ка. Тобі поповнено телефонні дзвінки.
І я не знаю віддячити кому. Я просто благословляю Господа і благословляю ту людину. Але не знаю хто. Як це робиться, я не знаю, як це робиться взагалі в тому, в цій справі мені. От, але якось так ця людина зробила, може, може, я думаю, може вже вона забула, може, може вже забула про це. Але не забула. Ви пам'ятаєте, я, я так одного разу кажу, знаєте, що постійно кожного місяця мені приходить дзвіночок цей, але і я не знаю, як віддячити і як сказати, що це вже не, не вистачає. І ця проблема виникла, ви знаєте? І я вам хочу сказати, що я зрозумів, що ця людина почула. Є такі речі, коли ми можемо бути, ми маємо бути вдячні Богу за те, що Бог зробив. Ми маємо бути вдячні, що для нас Господь зробив через інших людей. Ми маємо робити, знаєте, для інших добро. Але є такі речі, які ти можеш зробити по відношенню до Бога. Що ти можеш воздати йому? Що ти, як ти можеш йому воздати за те, що він помер за тебе? Яка поведінка твоя може бути, що він помер за тебе, заплативши ціну таку? Тебе полюбив такого, як ти є, грішника, негодну людину, а він за тебе віддав своє життя дві тисячі років тому назад. Там дивиться Славік на мене, дивиться, там Паша дивиться, там Інна дивиться. Зараз вам це зрозуміло, а що раніше було зрозуміло хіба? Ходили в світі, робили, що хотіли. Що вам до того, хто за вас помер? Вам потрібно було жити на всю катушку, правда? Робити, що хотів, знаєте, що, що, що подумав, що, що подобалося. Але життя втрачало сенс. Почав втрачати життя. Казалося, те, що було життя, воно перестало мати цінність, і ти розумієш, воно, воно десь втікає від тебе, і ти не власний над тим. І ось тут потрібно було знайти того, хто за тебе помер. І слава Богу, ви знайшли. Ви знайшли. Багато дехто з вас знайшов того, хто дав зараз вам новий зміст для вашого життя. І ось Біблія каже, а що ти можеш дати для нього? Що ти можеш зробити? І в Старому Завіті приносили різні жертвоприношення.
А хіба Господь в цьому нуждається? Каже, все це моє. Що ти можеш принести? Все це моє. І ось в цьому тексті Слова Божого дуже цікаво сказано. А він умер за всіх, щоб живі ніколи більше для себе не жили. Щоб більше не жили для себе. А для того, хто за них вмер та воскрес. Як не жити для себе, а жити для нього? Ви думали про це чи ні? От ви сьогодні будете приймати хрещення. Після хрещення будете для себе жити чи для нього? А для себе коли? А для себе коли? Ми ж в тілі живемо, правда? Апостол Павло, він цю істину зрозумів. Він каже, живу я чи вмираю, я Господній. Закон гріха був, він мав владу над нами, тіло мало владу над нами. До того часу, коли ми зустрілися з Христом, і коли ми побачили того і прийняли Його вірою, що Він віддав себе за нас, ми сказали, найцінніше і найдорожче те, що можна було знайти, це Ісус Христос. Є такі люди, що Ісус Христос – це є найцінніше те, що ви могли знайти. Ну, зараз більше трошки, да. Коли ви чуєте про те, що найцінніше для вас Христос, то ви радійте хоча би. То ви радійте хоча б. Ви тіштеся цим. Знаєте чому? Тому що є притча така, каже, знайшов перлину і пішов, продав все. І купив те поле, там, де був той скарб, щоб той скарб належав йому. Все те, що ти мав або маєш, порівняно з тим, що ти можеш мати в Ісусі Христі, то ти розумієш, коли ти маєш Христа, ти маєш все. Коли ти без Нього, це все тимчасове, і воно втіче від тебе. Воно втіче від тебе. І тому, щоб вже не жили б для себе, а жили б для того, для того, хто віддав своє життя за вас. Коли ми входимо в цю воду, і нас занурюють у воду, ми занурюємося у воду і ще в що занурюємося? В смерть Христа. Ви зараз будете занурюватися в Його смерть, щоб уже жити не для себе, не для плоті, не для гріха, а для Нього. Амінь. Це дуже важливо. І ви будете перед тим, як зануритися в Його смерть, ви будете обіцяти: Господи, я обіцяю Тобі служити в добрій совісті. Я вірую в Тебе і обіцяю. І ви піднімаєтеся з води.
І йдете, і живете обновленим життям. І ось як, як тут написано. А ті, хто в Христі, то є нове створіння, старе минуло, а ось стало все нове. Хай це буде поріг для вас від старого до прекрасного майбутнього, яке є в Ісусі Христі. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Хай вас всіх Господь благословить. Всі, хто буде хреститися, хто буде вступати в завіт, щоб ваше життя було б в Христі Ісусі повноцінним, благословенним, і ваш завіт, що він був би з ним назавжди.